Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, рідний мій край! Доброго ранку, радіймо за нас! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку, мира, тепла! Малята, я сьогодні вас запрошую знову на заняття.
Фух, ледве встигла.
Ти хто така? Як тебе звуть?
Ой, мене звати Тетянка.
А чому ти така брудна? Що тобою сталося, малята, погляньте, руки чорні, на щоках сажа якась. Ой, взагалі, аж жах бере.
Ви знаєте, я із сестричкою гралася в парку біля дому. І ми з нею вирішили погрітися і розвести вогнище. Ми наламали гілок, назбирали сухого листя, трави і його запалили. Та добре, що там були дорослі і допомогли нам загасити оте вогнище.
Ой, малята, могла трапитися біда. Так, Тетянка, по-перше, треба привести себе до ладу. Ти повинна була чиста.
Так.
Зараз ти підеш помиєшся, і потім ми з малятами навчимо тебе, як треба поводити себе, щоб не сталося ніякої біди і всім було добре.
Ой, буду вам вдячна.
Ой, Тетянко, яка ти тепер гарна, чистенька, приємно на тебе дивитись. А зараз я тобі пропоную разом з малятами за допомогою мнемодоріжок навчитися, як поводити себе в навколишньому середовищі та як складати речення.
Дякую.
Ти вмієш складати речення?
Трішки вмію.
Тож давайте разом спробуємо, малята. Давайте розглянемо перший малюночок.
Ой, а що означає оці ручки, які перехреслені?
Це значить, не можна цього робити, Тетянка.
Тобто, якщо тут у нас перехрестені ручки, потім зламана гілочка та дерево, то це можна скласти речення не ламати гілочок з дерев.
Молодець, Тетянка! Бачиш, як ти гарно склала речення? І, мабуть, тепер розумієш, коли ви з сестричкою ламали гілочки на деревах, то це було зовсім негарно, навіть погано. Такого чинити не можна. Що ж, малята, продовжуємо далі вчити нашу Тетянку. Давайте розглянемо наступний наш малюночок. Подивіться, знову перекреслено, так? Не можна що робити? Павутинка намальована, так?
Хатинка і паучок. Не можна ламати паутинку. Це хатинка павучка. Ось таке речення вийшло у мене. Ти зрозуміла?
Так, а можна тепер я буду складати речення?
Добре.
Ой, ось нова картинка вже. Так, це означає, не можна в лісі розводити багаття. Це те, що ми робили з сестричкою.
Так, Тетянко, не можна, ніколи не можна, тому що будуть і пташкам небезпечно, і тваринкам, і вам небезпечно.
Тепер я це запомню назавжди.
Малята, а ми розглянемо наступну мнемодоріжку. Подивіться уважно. Подивіться, поміркуйте і скажіть, яке б ви речення придумали. Поміркували? Я гадаю, у вас вийшло таке речення. Не можна в лісі смітити. Або можна придумати, не можна в лісі залишати сміття. У вас речення можуть вийти різні. Ось, Тетянка, і остання мнемодоріжка. Подивись уважно.
А можна я ще спробую? Мені так сподобалось.
Добре.
Так, я думаю, коли розглянула ті всі картинки, я добре подумала і склала таке речення. Не можна зривати квіти в лісі та на полі.
Молодець! Дуже гарне речення вийшло. Малята, у вас теж вийшло таке речення?
Молодці!
Ось ми і розглянули, як себе треба поводити в навколишньому. Ти зрозуміла?
Так, ми так гарно грали, але я чомусь втомилася.
Малята, давайте ми разом з Тетянкою зробимо веселу руханку.
Ми усіх діток кличемо сюди, ти і ти і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад.
Ой, ви знаєте, а ми з сестричкою не лише на дворі шкодили, так.
Шкодили, да?
Ми ще вдома.
А де ж ви ще?
Я взяла ножа та собі пальця врізала, а моя сестричка взагалі кран зламала.
Ой, малята, якщо ви залишаєтесь вдома, ви знаєте, чим можна гратися, а чим не можна гратися. Давайте ми зараз Тетянку навчимо, що вдома можна брати, а чого не можна взагалі брати дітям. Тож почнемо грати, можна чи не можна?
Добре. Наприклад, кубики, ними можна гратися?
Як ви, малята, вважаєте? А ти, Тетянко, можна кубиками гратися?
Я гадаю, що можна, адже ними ніякої шкоди я ще не зробила.
Так, кубики – це дитяча гра, і ними малята можуть гратися. А от якщо нитка з голкою, Тетянка?
Ні, я думаю, не можна, тому що голкою я собі пальця вколола.
Ось тепер запам'ятала, і ви, малята, запам'ятайте. Голку до рук брати не можна. А ось ножиці.
А я ножицями гралась.
Гратися не можна. Ножиці можна брати разом з матусею або татом. Якщо треба зробити аплікацію, щось повирізати, але разом з дорослими. А самому брати їх не можна.
Тепер я це буду знати.
А ось вдома є сірники.
Є сірники?
Їх можна до рук брати?
Ні, мені мама не дозволяє, казала, що вони дуже небезпечні.
Так, сірники брати не можна, бо станеться ще пожежа. А ось дивись, дитяча пірамідка.
Я думаю, що нею можна гратися.
Так, це цікава розвивальна іграшка. Її можна. А електрочайник
Ні, не можна.
не можна вмикати, бо може статися біда. Молодець. І останнє запитання. А повітряні кульки?
Ой, повітряні кульки, вони мої улюблені. Я дуже полюбляю ними гратися.
От і молодець. Кульками гратися можна.
Ух, я так багато сьогодні нового дізналася.
Тож давай, Тетянко, підведемо з тобою підсумок, чому ж ти сьогодні навчилася. Малята, я пропоную вам і Тетянці послухати речення та продовжити їх. Домовилися? Ви продовжуєте речення і допомагаєте Тетянці.
Так.
Слухай, Тетянко, уважно. Не можна гратися ножем, тому що...
Тому що можна травмуватися.
Молодець. Наступне речення. Сірниками дітям не можна гратися, тому що може...
Може виникнути пожежа.
Ой, як добре ти все знаєш. Не можна дітям самостійно вмикати електроприлади, тому що може...
Може вразити струмом.
Розумничка. І останнє речення. Не можна брати до рук незнайомі предмети, тому що...
Тому що може трапитися біда. Адже ми не знаємо, що.
Молодець, ти гарно придумала усі речення.
Адже ви мене навчили сьогодні. Ви знаєте, ви мене так багато сьогодні всьому навчили, але ж моя сестричка нічого цього не знає. Мабуть, я побіжу і їй розповім.
Молодець, Тетянка, піди і навчи свою сестричку теж усім цим правилам.
Я дуже вам вдячна і до побачення.
До побачення! Малята, ми сьогодні з вами повторили разом з Тетянкою, які предмети безпечні, які небезпечні, як треба поводити себе в довкіллі, як треба поводити себе вдома, чим можна гратися, а чим не можна. Ми з вами придумували речення та продовжували їх. Ви сьогодні були молодці. До побачення!